Вітаю! Це Філіппіни хаотичні. Це Ночкін Олег і ви на каналі Ночкіно. Зараз покажу вам житло на березі моря океану. Житло тут різне. Тут хаос по дорозі до цього житла. Ну, це звична ситуація. Це, до речі, от будинки, які й досі не відновили після наслідків тайфуну кінця 21-го року. І оце куди я йду, тут є власник, місцевий філіппінець. В нього є кілька помешкань, вони всі стоять на першій лінії, майже всі, одне на другій. Ну, це відразу. Звідти видно море, океан 10 метрів. Він щось частково вже відновив, щось відновив повністю. По-різному. Зараз самі побачите. І, відповідно, розкажу вам про це все з філіппінськими цінами. От які вони реальні в цій місцевості, на першій лінії, по цінам від власника. Отже, дивіться. Тут воно все починається. Чудеса філіппінської архітектури, відповідно. І перший об'єкт – це оця башта. Сам він, до речі, живе на другому поверсі, а перший поверх здається в оренду. Зараз його першим і подивимося. Тут далі все в баштах. Ну, от все нагадує Україна 90-х, коли нові українці будували все собі з різними баштами. Оце якраз той самий стиль. Кому таке подобається. Тут це виглядає трохи, я не знаю, трохи кумедно, трохи весело, трохи ностальгічно, трохи безсмачно. От воно все разом. Я вже звідси з цієї башти багато разів знімав. От звідси це так все виглядає. Видно острови. Поряд є он піщаний пляж. З цієї сторони ось два балкони. Ну, більш-менш, це, бачите, от ще не доведене до ладу. Ну, таке воно тут все. Зараз все побачите самі зсередини. Це власник. Оце тут щось робить. Це він це помешкання називає печера. I'm going inside, okay?
Okay. Sorry, it's dirty.
Ага.
<laughs> I'm working.
От, бачите, оце він тільки-тільки почав його восстановлювати. Таке воно все довге. Багато чого тут треба докупити з одної сторони, з іншої сторони. Він це здає зараз в оренду за доволі адекватну ціну. І можна платити І влаштовувати щось тут. Ну, тобто облаштовувати за рахунок орендної плати. Сюди ще й не вийти. Зараз інший вхід. От, з усіх сторін, оце воно таке. Оце таке помешкання печера, яке складається з одної студії плюс одна спальня. От сама тераса. Звідси вид навколо і усюди. Ну, тобто, роботи тут ще і роботи, і все буде далі залежати від домовленості з ним та від його порядності. Тому що мати справу з місцевими, прямо скажемо, це щось окреме. Тому оце ще раз, отаке житло печера, студія плюс спальня. Sir, pila usa ka bulan?
15.
15. Угу. Тобто, оце, значить, коштує 15 тисяч песо. По сьогоднішньому курсу це десь 250 доларів. 1 долар коштує наразі 60 песо. Тобто 12 доларів плюс це 200 доларів, плюс 3 якраз половина, тобто 250 доларів. Ну і, звісно, плюс електрика, вода, інтернет. Ось вона башта, з якої я знімав не раз. Це тут. <clears throat> Ну і зараз йдемо далі. І ще як мінімум два помешкання тут точно покажу. Вид, панорама, знову ж. Любителям панорами, оце таких як я, тут дуже-дуже правильне місце. Справа піщаний пляж. Оце місце, воно якраз знаходиться в переходному моменті. І далі йде вже скеля і кам'яний пляж. І якраз воно і на висоті стоїть, що створює гарну, гарну панораму, як на море-океан, так і на острови. І також відразу для любителів піщаного пляжу. Тут же поряд оце ресторан «Вода Красна», в якому я вже теж не раз знімав. Ну, а це от з фасаду ці будівлі. Літня кухня ще от така є. Зараз покажу всередині вам башту. До речі, оце ось інший власник, оці два будинки, і він на них просто забив. Оце вони вже 4 роки в такому стані перебувають. Ну, 3, четвертий рік, скажімо так. Після тайфуну, взагалі перша лінія, все добре, але щось вони йому байдужі взагалі. Парковка, але воно все відкрите з одної сторони, тобто немає якихось парканів.
З іншої сторони, тут є центральний вхід, і аби хто тут не ходить. Тому весь транспорт, який вони тут лишають, на таких територіях я не чув, щоб траплялись якісь халепи з крадіжками. Всередині башта виглядає отак. Це її перший поверх, повністю вже зроблена кімната. Ось. <laughs> Чомусь місцеві завжди ліжка ставлять так, що вони обличчям не до панорами. Ну, тобто його треба по розуму то розвернути. З іншої сторони, тут тоді буде дуже малий прохід. Так, це холодильник, кухня. Відповідно, санвузол тут. Ось такий він. Тут ось якісь іще шафи та місце для багажу. Ну і саме головне для мене — це отака панорама. Ось він, балкон. Погляд в горизонт через башти. Ось. Таке воно все. Балкон просторний. Знову ж, в таких помешканнях це поки не поживеш, не зрозумієш, як себе тут сонце поводить, оці моменти. Ну, це, мабуть, єдине, що тут не передбачувано, тому що дорога далеко, шуму немає. З цієї точки зору тут все добре. Єдине, що наскільки буде добре вистачати кондиціонеру, щоб тут нормально жити повноцінно. Теоретично повинно бути все добре, тим більше постійний вітерець звідти з моря. От. Оце що до башти. Sir, this price 10,000, yeah?
10,000.
10,000, okay. Sir, what this situation internet?
We have internet.
Have asa router. Upstairs?
Right upstairs.
Upstairs. Very good speed internet.
Yeah.
Very good. Okay. Okay, salamat kaayo.
So,
Значить, ось оця башта, так вона виглядає трохи здалеку. Ну і ось через стоянку, через парковку. Ще це теж його третій будинок. Один, отой перший, що ви бачили печеру, взагалі в розібраному стані. Башта зроблена повністю, а оцей зроблений частково.
Sir, this price same 15, yeah?
Yes, 15.
15. Тобто теж 250 доларів.
15, here aircon upstairs, no aircon.
Угу.
Only here.
Ага. Тобто оце помешкання, теж його ціна 250 доларів. Ось така одна спальня з кондиціонером. Він каже, що на другому поверсі кондиціонеру немає. Тут от санвузол так виглядає. По колу все. Ось. Це зі сторони, з різних ракурсів. Тобто, бачите, від моря океану це теж взагалі недалеко. Ось воно все. І зараз покажу другий поверх. Ось <laughs> друга кімната. Отака. Наскільки я розумію, це був гараж. І він зараз без воріт, зате сюди є ворота такі, які зачиняються. Так. І зараз піднімуся на другий поверх. На другому поверсі ось така тераса, з якої вид. Тобто оце помешкання, сказати, що воно друга лінія, воно якась така лінія півтора, не один і не два. Тому що перед вами тут тоді є якісь будівлі, але дуже такий широкомасштабний вид на море-океан. Бачите? От, тобто ввечері це буде все доволі красиво виглядати. Так. Ось. Такий він другий поверх. Ну, до речі, в розібраному стані лише гараж. Тут іще один санвузол. Тут ще спальня отака, типу дитяча. Ось. Але тут немає кондиціонеру, оце він сказав. Як для двох людей, то взагалі є де розігнатися. Тут на одній терасі можна жити. Всередині душ, так тераса і все добре. Оце такі три помешкання. По те коштує 10 тисяч, це там 170 чи 180 доларів. Це що в башті. І ці два будинки по 250. Тиха вулиця, вид на море, дуже адекватна ціна. Ну і хто в процесі буде жити, вже побачить, наскільки буде адекватний власник. Це завжди непередбачувано в будь-якій країні, не тільки на Філіппінах, а будь-де. Оце такі тут помешкання, такий тут власник, такі тут ціни. Все бачили самі. От сюди, в башту, я думаю, вже знайомі скоро заїдуть. Ці два помешкання ще вільні.
Ось така територія. Саме головне, що не дивлячись на порівняно близьку дистанцію від дороги, ви чуєте, що їх не чути, що немає звуку. Ну і тут, що добре, що ось є шлагбаум, один і другий. Ну тут і собаки, тут і люди навколо. На цій території, оце, воно ж кажу, хоча і не загорожене приватно кожна будівля, ну вони ж доволі специфічні. В печері цього особливо і не треба. Башта відкрита, а той будинок в дворі. Єдине, що немає гаражних воріт, специфіка. Ну, от таке воно. Все трохи по-філіппінськи, але це дуже гарна локація. Саме ж головне, що там, в морі-океані, красивий риф і напроти ще заповідник в зоні допливаємості, куди можна плавати, дивитися і прямо під будинком, і туди далі. Риби, черепахи, корали, там багато краси. А коли багато краси, більш-менш якесь придатне помешкання, от в такому вигляді, це навіть по десятибальній шкалі, саме по філіппінській десятибальній шкалі, враховуючи тут дефіцит гарних локацій, правильного житла, це майже 9 балів, я вам скажу. Тому що воно просто недороблене. Оце скільки тут? 1,5 хвилини йти до дороги, і тут вже інша буде атмосфера. Оце якось так. Звідки почав, там і закінчив. Маю надію, що ця інформація була для вас корисною. Все, пам'ятайте, що всі ми різні, тому ми не дуже оригінальні. Якось буде.